Хто зображений на фото? Не знаєте?
Ні.
Навчаєтесь, працюєте?
Навчаємося.
Де навчаєтесь?
Е, торговельно-економічний.
Клас. Хто зображений на фото?
Не знаю. Не пам'ятаю.
Ну, може, догадки якісь є.
Помаранчева революція, ні? Да. Не пам'ятаю.
Кравчук? Ну, президент України, помаранчева революція, щось там було.
Ле- Леонід Кравчук, правильно?
Ну да, я ж сказала Кравчук.
Ви в якому класі?
Сьомом. Сложный вопрос. Президент якийсь.
Якої країни?
Не знаю.
Давно закінчили навчання?
Да. Два роки тому.
Хто на фото?
Трамп.
Да, це Трамп.
Гнида.
Петро Порошенко?
Ну, якийсь президент, ну я не знаю.
Президент якої країни?
Нової Зеландії.
Ющенко.
Не знаю.
Кравчук.
З чого ти взяв, що це Кравчук?
Не знаю.
А з чого ти взяв, що це Ющенко?
Не знаю.
Просто вгадав.
Да.
Ну, це Ющенко. А хто такий Ющенко?
Президент України в десятому році.
Ем, Ющенко, е, колишній президент України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого виходить.